Так, вас вітає glitchEnder, це м- зараз буде відео, коротше, так. Я думаю, вибачте, по, по назві, що це буде. Тут, тут я буду не, трошки незвичному образі. Зазвичай я з'являюсь в образі його. Або, ну, в образі Пікачу, це було в останній, ну, як це було в реакції, так. І... Так, коротше, сьогодні я буду в іншому образі, то ось готуйтесь, будьте готові до цього. Ну що ж, вас вітає glitchEnder. Сьогодні я розкажу, навіть трохи покажу, як я отримував лего Соніка, про якого я казав вже на минулому своєму стрімі. На своєму останньому стрімі, так. Можете подивитись. М-м- Що вам скажу? Розкажу, так, це було доволі важко, буду чесним. Це доволі довго, квести нудні. О, до речі, на задньому плані ви зараз бачите, як я проходжу ці квести. О, ну, давайте ще розкажу. Перший квест був, напевно, один із самих муторних. Це зібрати три тисячі кілець Лего. О, просто скажу так для інформації, тут нема авторанів. Тобто, треба збирати це було все вручну. І це, буду чесно, трохи не, незручно. Але добре, в будь-якому випадку. О, ну так, перший квест, виходить, був такий. І бігав я в основному за Overlocked Metal Sonic, який був в минулому пасі Егманському, за донат, буду чесним. Ну, так. Так, ось цей момент, там, де я забираю останні кільця. І наступний квест був ще краще, знаєте. п'ятсот бадників! п'ятсот бадників. Саме головне, лего бадників. І ніяких інших. Ах, коротше, цей квест мене дуже сильно бісив. Типу, він був дуже довгим, я його дуже довго робив. Але дякуючи тому, що в мене є Overlocked Metal Sonic, я можу просто підходити до них, от як ви бачите зараз, зачекайте. Ось. Я просто до них підходить можу. Зараз, чекайте, зараз він підійде. Ось. І вони розламуються. Ох. Мені здається, це єдиний плюс, який в мене був, тому що далі п'ятсот бадників. Це просто капець. Е, я це дуже-дуже довго робив. Оце дійсно найважчий квестик на мене. Тому що далі вже було не так важко. І, напевно. Давайте перейдемо до цього моменту. Так, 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 так. Ось. Ой. Так, ось почався момент. З новим квестом, це якщо не помиляюся. Так, от пере-, перестроювати ці штуки. Як ви бачите, тут вже Lego Tails. М. А, до речі, я скажу, як я отримав Lego Tails. Коротше, це було за кадром, я забув вимкнути запис. <laughs> Думав, що вимкнув. Я почав проходити. Ну, коротше, плюс Lego Tails, он, ви бачили, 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 він літає нібито. Він робить додатковий с-, високий стрибок. Так, а який в мене був квест? Значить, ну, перестраювати, так. А який для того, щоб його отримати, був квест, я вже забув. Так. Ну, я такий радий, стою з Лего Тейлзом, здивований. Тому що він вміє. Але потім, як з-, як з'ясувалося, це саме може робити і ще один Тейлз. Resuit Classic Tails. Було себе більше зробив. Оно, бачили? Навівся навіть. Так. Ну, дивіться поки що на це. Оце тут в паніці шукає якихось ще особливих персонажів. До речі, такими особливими персонажами є ще цей е, Super Shadow. У нього, якщо зажати, зажати Q, то він вистрілює коп'ями. Та покажи ти квест, господи. Ага, я згадав. Коротше, квест на Тейлза був зібрати двісті лего блоків. Золотих. Ну, це, звісно ж, відбулося за кадром. Ну, за капець просто, я не знаю, це тільки я так можу. <laughs> Забути, що запис, запис не йде. Знаєте, деякі люди забувають, що мій запис іде. І те, що мій запис іде. А деякі люди цей, м, а деякі люди, такі як я, забувають, що мій запис не йде. Ну, так ось, оце зараз був квест на перебудовування оцих структур.
І буду чесно, до речі, це не так вже й важко було. Це просто бігати по всій карті, перебудовувати ці структури. Це не важко. А от останній квест, це був кап... Це був взагалі найлегший квест в світі. Ага, ось я зараз добудовую, начебто, останню цю. Ось, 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 бачите? Ось. Це я добудував останню, як я побачив. Ось, бачите, омоча отримав, який радий. Тепер треба знищити ось такі штуки Егмана. О, бачите, полетіла тільки що. А, ні, це не зараховується, це також перевіряв на всякий випадок, чи зараховуються ті штуки. Ні. Так, зараз зачекайте, я трошки відійду. Щоб вам видно краще було. Обладники не зараховуються також, до речі, я також перевірив на всякий випадок. Ви бачите цю штуку з лицем Егмана? Це вона. Таких треба було п'ятдесят, п'ятдесят знищити. Спитайте, чому це найлегший квест? Як таке може бути? Це ж треба також по всій карті конвульсіях бігати, ламатися. А потім я згадав за це місце. Але таких штук, ну, більше десяти як мінімум. А те, що потім треба було робити? Просто перезаходити в гру. Ну, типу, <laughs> просто брати і перезаходити в гру. І все. І вони знов з'являлись. Перезаходиш, вони знов з'являються, можна знову їх ламати. По-моєму, це було найлегший квест, чесно. І я... Так я і отримав лего Соніка. О, напишіть коментар, чи ви отримали його. Ну, якщо ви, звісно, граєте в Sonic Simulator. О, і... Чи, чи це було для вас важко? О, ось, ось, ви бачите, виходжу. Перезаходжу. Ну, ось, напишіть коментар, чи ви отримали лего Соніка, чи було для вас це важко, чи ви взагалі не знали про цей івент вже. Давно не граєте в Sonic Speed Simulator, вирішили повернутися і подивитися якесь рандомне відео. Ну. А з вами був glitchEnder. І бувайте!